Ранкове тренування, школа, вечірнє тренування – такий графік чемпіона України з дзюдо Нікіти Баталіна. Нещодавно підліток повернувся зі Львову, де здобув титул чемпіона України у категорії до 50 кг. Тож ми вирушили знайомитись зі спортсменом.
Батьки, коли мені було майже 5 років, вирішили віддати мене на якийсь вид спорту і вирішили, що це буде вид єдиноборств дзюдо.
Валентина, не боязно вам було сина відправляти на боротьбу? Адже це травми.
Ви знаєте, я взагалі ніколи про це не думаю, не боюся травм, тому що це життя, можна <laughs> на рівному місці йти та щось собі зламати. Тобто я адекватно стараюсь про це просто не думати.
Любов до дзюдо у п'ятирічного хлопчика з'явилась лише після першого тренування. Тоді Нікіта і уявити не міг, яку частину його життя займатиме боротьба. Денис Наконечний тренує спортсмена більше 10 років, майже все його життя. Тож ми запитали, чи одразу тренер помітив потенціал у хлопця.
Поступово починається з маленьких змагань, і коли переходимо на більш високий рівень, починаєш бачити придатки спортсмена до майбутнього.
До цієї нагороди Нікіта йшов впевнено, адже це був його третій чемпіонат. На першому йому не вдалося здобути перемогу, на другому разом з ним додому приїхало третє місце. І ось 29 вересня юний акерманець довів, що вираз «Вені віді вічі» точно про нього.
Коли я готуюся до змагань, тренер приділяє більше уваги до завдань, де в нас є помилки.
Всі помилки були відпрацьовані, як результат – золото на шиї спортсмена. Та розслаблятись, як каже тренер, зарано. Зараз Нікіта
Входить до збірної України з дзюдо серед кадетів. Зараз він як чемпіон України їде через 2 тижні на Кубок Європи.
В цьому місяці буде Кубок Європи в Латвії.
Тепер Нікіта Баталін представлятиме не лише Акерман та Тайфун, а й Україну на світовій арені з дзюдо. Як ви себе почуваєте, коли Нікіта на змаганнях? Які емоції мами?
О, хвилююся, напевно, цей чемпіонат України чули всі мої сусіди.
Ви онлайн дивились, так?
Так, звичайно, так.
Раніше мама завжди підтримувала синів особисто, адже в неї є ще один красень-спортсмен. Та коли народилась донечка, часу поменшало, однак вона завжди з синами на зв'язку, та дівчатка підтримують їх онлайн. Пан Денис поділився з нами, що з початком війни змагання взагалі відмінили, а потім батьки поступово почали відпускати дітей у безпечні регіони.
Спочатку трохи вогонь зник, але ми почали проводити внутрішні турніри, потім до Одеси їхали, потім вже почали на більш високий рівень.
Однак і в такий нелегкий час варто фокусуватись на улюбленій справі. Нікіті в цьому допомагають три слова.
Дисципліна, старання і наполегливість.
Саме це дало хлопцю досягти нових висот. Гадаємо, що ближчим часом це не остання зустріч з Нікітою, бо ми чекаємо радісних звісток з чемпіонату Європи в Латвії. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.